Усім привіт! В сьогоднішньому відео хочу вам розказати про, можна так сказати, завершальні роботи, які ми проводимо перед збором полуниці. Це є зачистка листя надмірної загущеності на двохрічних кущах. Чоловік вже в попередніх відео розказував, що ми будемо так робити, і нарешті ми знайшли час для того, щоб зробити зачистку. Зараз для порівняння я вам покажу, як виглядає зачищений кущик і незачищений. Так, ось тут у нас є двохрічна альба. Так виглядають зачищені кущики. Ми повністю забрали весь старий лист, який був тут на плівці, який залишався. Також, якщо він був в самому тут кущі між ягодою, ми також трошки проріджували, для того, щоб була краща провітрюваність і для того, щоб вберегти кущ від гнилей. Тому ось так зараз виглядає. Просто на бугрі лежить ягода без листя. Ну, тут, наприклад, ось так пропустили, наприклад, два листочки, ось такі старі листки, ми це все забирали. Ось так виглядає альба. От, а зараз, до прикладу, покажу, як виглядає незачищений кущ. Ось це все, наприклад, не зачищене. Набагато більша загущеність куща. Є ось таке ще старе листя, яке вже посохло. І ось ці всі листочки, це все ми забирали. От, до прикладу, навіть, можна сказати, тут нічого не просвічується, сонце навіть добре не пробивається крізь е, таку кількість старого листя. Тому все це забирається для того, щоб, ще раз повторюсь, була краща провітрюваність і для того, щоб вберегти урожай від гнилей. Так, ну і трошки вам покажу, як виглядає на даний час у нас ягода. Починається у нас вже дозрівання. Ось тут, наприклад, у нас є альба двохрічна. Ось так виглядають зараз ягідки. Ось такі сердечко таке. Почалося вже дозрівання полунички. Такі ягідки тут червоніють. Тобто десь орієнтовно за два-три дні. О, о, тут гарні ягоди вже повністю дозрівші. Десь за два-три дні вже буде такий, можна сказати, перший збір. Брілла трішки в порівнянні з альбою відстає. Тут на бріллі ще немає стиглої полуниці, стиглої ягоди. Є тільки ось такі гарні зав'язі. Ягода починає біліти, але ще не червоніє.
І по дозріванню найкраще себе показала Амі. Зараз покажу, як виглядає однорічка і двохрічка. Тут також ми зачистили. Різниця просто колосальна. Ось це є зачищена Амі. Середина тут також все прочищено. І ось так виглядає ще не зачищена. Дуже багато листя. Ось. Так, і зараз покажу, як виглядає однорічка. Двохрічка Амі ще, в принципі, ягода не починає червоніти. Ну, так, трішечки, можна сказати, де-не-де. А однорічка вже ось такі перші результати. Практично на кожному кущі вже є червона ягода. Ось така. Ось тут ще також гарна, дуже велика ягідка. От, тому, в принципі, це такі всі роботи, які ми мали провести перед збором урожаю. Міжряддя є зачищені. Залишилося лише обірвати ось цей лист, прорідити і, в принципі, все. Готові до збору урожаю.